Коник-стрибунець Леонід Глібов за редакцією Івана Малковича. В чистім полі на роздоллі коник славний стрибунець і танцює, і співає, пречудовий молодець. У траву, в пшеницю, в жито досхочу розкошував. І цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. А довкола всі працюють, вся мурахова сім'я. Стрибунець із них сміється. Не люблю роботи я. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, до них у гості суне лютая зима. Скочив котик до мураха, стиха слізоньку обтер. Бачиш, он зима біліє, що я їстиму тепер? Ти спізнився, небораче, відказав мурах йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Проспівав ти літо гоже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.